Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Про ситуацію на Сході сьогодні говоримо з нашим гостем. Це Тарас Гривул, боєць 24-ї механізованої бригади. Ми, власне, Тарас, зачепили тему легалізації зброї і, власне, в контексті того, що велика кількість населення Донбасу зараз має на руках зброю. І чи доцільно в такій ситуації проводити місцеві вибори восени і впроваджувати децентралізацію, власне, чи не буде тут такої коліївщини, можна якось прогнозувати, як складеться ця ситуація?
Коліївщина – це якась така суть української народної влади.
Угу.
Вона достатньо жорстка, жорстока, але зрештою вона все одно очікувана. Ми нікуди не дінемося проти того народного бунту, стихійного, якщо не зміниться поведінка там можновладців. Тому що я, як там військовослужбовець, який там демобілізувався, ну насправді я говорю не про себе, а про якогось абстрактного, приходжу в якийсь ЖЕК і якийсь невідомо хто там починає мені щось додаткове вимагати. Після тих боїв військовослужбовців буде легше примінити власну силу, ніж довго вдаватися аргументи, там переконувати, щось таке говорити. Крім того, є на руках достатньо багато зброї. Зрештою, було достатньо багато зброї. І дуже багато злочинів робилося без вогнепальної зброї. Я сам є прихильником легалізації зброї, яка урівноважує шанси злочинців, реальних злочинців, які все одно мають всі види озброєння, які тільки захочуть, і звичайних людей, які змушені ходити як там барани, як вівці, без права захищати себе.
Угу.
Тобто це є той рівень відповідальності, який є новим викликом перед українським суспільством. А щодо виборів на Донбасі, ми зараз маємо достатньо багато можливостей, сили, щоб проконтролювати вибори і справжній нормальний спосіб їхнього переведення на великій частині Донбасу. Я не відкидаю, що в якихось там міських радах виберуть своїх рідних бандитів. Ну, зрештою, за партію регіонів вони будуть голосувати, бо вони голосували завжди, чи за місцевих комуністів, чи ще якихось. Але ми повинні туди йти і заставляти їх працювати в українському законодавчому полі. А я ще нагадаю, що можливості проведення місцевих виборів на Донбасі за там пунктами мінських протоколів прописані після того, як українська армія візьме під контроль всю смугу українського кордону.
Тобто
Досі цього не зроблено. Чи вже?
навіть близько нема можливості цього зробити, тому що це є величезна територія, яка просто так і не підконтрольна Україні.
Угу. Угу.
Це є з одного боку, з іншого боку, можливість перекрити поставки прямої зброї з Росії. Навіть зараз нехай там роблять якісь схованки, схрони. Це будуть дуже напружені 2-3 місяці, але всю цю ситуацію можна набагато більше збавити, розрулити не остаточно, але збавити отой градус напруження. Крім того, знаєте, в громадянських тих таких конфліктах, якщо вже там хвиля народного гніву впала, її знову підняти до рівня протестів відкритих буде дуже важко. І крім того, люди за рік, які живуть на Донбасі, мали можливість переконатися, що одна річ сказати щось, а друга річ, ну, все-таки мати реальні важелі впливу для того. Закриті шахти, які Україна за 20 років так і не зважилася закрити збиткові ті шахти. Закриті, вивезені, порізані на метал заводи, які також надовго знімлять питання якоїсь самовпевненості надмірної тих жителів. Тобто маємо дуже багато можливостей до роботи.
На твою думку, яка доля мінських угод? Чи ефективні вони сьогодні, чи ними ситуація, власне, закінчиться і буде такий перманентний мир, чи після мінських угод будуть ще інші угоди переукладатися, і наскільки є взагалі стабільність цього миру, так званого миру з Росією? Як?
Мир ілюзорний, але Мінські угоди – це не просто ще й угоди, це якийсь своєрідний послідовний план зниження напруги, там якогось зменшення того градусу конфлікту на Донбасі. Дуже добре, що це є єдиний документ, а не розбитий на там угоди в такій сфері, такій сфері, такій сфері. Тобто все залежить, все комплексно, все системно має питання закрити по війні, яка зараз ведеться на Донбасі. Звичайно, для таких ультрапатріотів, які сидять вдома перед комп'ютером на дивані, Мінські угоди – це якийсь крок назад. Але це ще більші кроки назад і для Росії, і для ДНРів з ЛНРами. Тобто це насправді вони мусять це зробити, хочуть цього чи не хочуть. А тоді вже будемо говорити з ними з позиції їхньої приналежності до української держави.
Українська влада зараз мусить не зупинятися в своїх внутрішньоукраїнських діях і не забувати про Мінськ. Будуть наступні угоди, які десь там уточнять якісь речі, там пропишуть, можливо, чіткіше, з огляду на вже пройдені там якісь етапи, виконані обов'язки. Але, об'єктивно кажучи, ми не маємо такого якогось пункту, який виконаний в тих мінських угодах там на 100%. Частково.
Як виглядає ситуація в зоні АТО і на лінії розмежування? Знаємо, що ти особисто і твої побратими, вам вдалося затримати контрабанду лісу, яку везли на територію ДНР, так?
Там навіть не тільки ліс був.
Угу. Що відбувається, власне? Хтось заробляє на війні просто? Для когось війна – це метод заробити собі чималі гроші? Як виглядає?
Та така ситуація наживання на війні, вона така, дуже тривала.
Угу.
Тобто є люди, які благородно, чи там з примусу, чи ще якось воюють, а є, які чітко заробляють на умовностях, які створює війна. Ми маємо ситуацію з лісом, який мав іти на військові споруди ЛНРу, і несподівано його десь підловили, затримали наші бійці і фактично стримали оцю таку контрабанду.
Угу.
Але ми маємо постійну ситуацію із таким нелегальним перевезенням вугілля або на нашу територію, або з нашої території, який також прикривається той весь трафік благородними цілями.
Угу.
Тобто багатьох чиновників і в Києві, і в Сєвєродонецьку, який є центром зараз Луганської такої адміністрації, немає в голові розуміння тої війни. Це тимчасовий конфлікт, непорозуміння, і там їхні друзі, і там їхні друзі. Ну, а ми собі за той час трошки заробимо грошей.
Угу.
Тому що річ не в вугіллі, річ не в тих ємностях для пального, а навіть металеві конструкції, які належать структурам одного відомого олігарха Рената Ахметова і їдуть на його ж таки завод, який перебуває з тої сторони фронту.
На окупованій території.
Тобто йому, в принципі, все одно, де гроші заробляти.
Угу.
Головне, що він там десь вчасно домовиться з ким треба.
Поїзди курсують з території України на окуповану територію.
І навпаки.
Конкретно цей ліс, він звідки взагалі їхав? Хтось його завантажив і хтось, очевидно, знав його кінцевий пункт призначення. Чи ведеться взагалі якесь розслідування? Тому що ви дали велику доказову базу, ви затримали, ви зробили фото, відеозйомку. До речі, фотографії ми можемо зараз побачити в нас на екрані.
От розкажи, будь ласка, звідки береться оця от ниточка корупції, яка?
Ми не мали можливості дуже детально дослідити, але за чіпами, там, наприклад, на тих колодах було встановлено, що ліс походить із Чернігівської області, з Полтавської області, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Інші якісь там колоди могли мати походження там з цілої частини України. Річ тім, що в степовій зоні немає таких великих промислових лісів, вони дійсно залежні від нашого лісу для будівництва того ж варіанту бліндажу, скріплення окопів і чогось такого подібного. Але, в принципі, зараз цією всією ситуацією займається Служба безпеки України і займаються деякі окремі депутати, підігрівають інтерес до цієї всієї ситуації.
Угу.
Тобто ми насправді там на передовій маємо набагато менше можливостей зайнятися до кінця розслідуванням, але дуже вдячний журналістам, які підключилися, і тим депутатам, нехай вони навіть роблять собі чистий піар, але не дають тій темі затихнути, тому що мова йде про керівника Луганської обласної міліції, який дуже щось раптом рішуче став захищати отой весь ешелон, який ішов з української території на територію ЛНР.
Угу.
Це при тому, що є чітка заборона Геннадія Москаля про торгівлю з окупованими територіями.
Можна припустити, що цей ліс хотіли використати для будування бліндажів і блокпостів, власне, терористи, так?
Ми навіть не припускаємо, ми вже з нашим досвідом будування бліндажів чітко бачимо будівельний матеріал, який з тим же ж успіхом міг іти на наші бліндажі.
Угу. Впевнені в цьому. Угу. Угу.
І це при тому, що наші деякі підрозділи чекають по кілька тижнів, коли отримують той будівельний матеріал, а тут досить...
Просто він їде до ворогів, умовно кажучи.
Я би навіть сказав так, що наші солдати погодилися би, якщо там якимось кубометром тих колод викупили фактично наших полонених із полону ЛНРівського.
Угу. Угу.
Ну, нехай буде такий варіант. Ну, такі нормальні варіанти відносин з терористами. Ну, нехай буде. Але просто, коли якась комерційна структура собі заробляє, це зовсім інша річ. Я навіть скажу, що ці шахти не є українськими, вони зараз є ЛНРівськими. І нехай хоч хтось там говорить, що вони йдуть там їхнє вугілля на якісь там українські електростанції.
Угу.
Ви не можете чітко сказати, куди йде це вугілля. Чи воно піде в Росію як оплата за танки, там, за якесь там забезпечення, чи воно, можливо, якась там невеличка частиночка попаде на українську теплоелектростанцію.
Угу.
Це не можна прослідкувати.
Тарас, була ще ситуація, через цю інформацію твій аккаунт в соціальних мережах було заблоковано. Хто це робить і як це відбувається, на твою думку?
Це частина інформаційної війни, і скарга, яка пішла, стосувалася фотографії одного мого бійця, який сфотографувався з великою рибою, і скарга йшла як на об'єкт насильства, якось таким чином.
Чому? Угу. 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 Угу.
Тобто є чітка група російських ботів, створених фейкових акаунтів, які скаржаться на будь-кого, хто проявляє активність. І ця фотографія може десь там сама мати абсолютно інакше значення, але поки йде період вияснення, мій аккаунт був недоступний.
Угу. Що ще раз підтверджує про те, що призначення цього лісу, воно це була якась ціла, можливо, операція кимось спланована для...
Я навіть так скажу, що зразу як з'являється десь у більш відкритому доступі інформація, там, чи повторення, чи якісь нові хвилі, з'являється низка таких захисників, підозрілих, які дуже в унісон якусь тему стверджують.
Угу. Угу.
Тобто це свідчить про те, що ми на правильному шляху.
Багато є корупційних схем у зоні АТО. Нещодавно ми мали розмову з студентами, які виїхали з Донецька, і вони розповідають про те, що, наприклад, аби потрапити зараз додому, бодай на вихідні, якщо там залишилися дідусь чи бабуся, треба подолати відстань між двома блокпостами, між українським і між блокпостом ДНР. І ця відстань може мати 5 кілометрів складати, там більше. Але за те, щоб безпечно проїхати, і треба заплатити 5 тисяч гривень в одну сторону для того, щоб терористи гарантували тобі безпеку і не обстрілювали цю машину чи цей автобус. Чи відомо тобі про такі випадки взагалі? І чи правда, що ведеться просто торгівля між нашими бійцями, між бійцями ДНР, певною алкоголем, продуктами в перервах між обстрілами? Будемо говорити, такі чутки дуже зараз поширені.
Про таку інформацію я також чув, просто на нашій ділянці фронту все набагато простіше, нема ніякого автомобільного сполучення.
Угу. Угу. Угу.
Крапка. От і за поїзди тепер взялися. Ця ситуація може мати місце в Донецькій області, на Донеччині, тому що там взагалі така набагато більша кількість тих блокпостів, через які йде в'їзд на територію ДНР, власне. І Саме студентам я можу поспівчувати, але сказати, що, ну, уявіть собі війну, навіть ту Великою Отечественною, між Німеччиною і Радянським Союзом, і ви не можете так взад-перед бігати там на сесію по вареники з радянського села там в піднімецьке село. Ну, це війна, ну, хлопці, дівчата. Ну,
Ну так, але є різна можливість, є різні потреби в людей, і, власне, факти такої корупції, вони теж дають підставу задуматися, можливо, цей конфлікт комусь вигідний.
це ще один прояв гуманітарної катастрофи, але з іншого боку це є способи заробляння на місцях.
Угу. Угу.
Створення штучних черг, величезних черг, де якийсь там міліціонер, я навіть не буду казати, що не був свідком такого, десь там допомагає комусь оминути чергу і швидше проїхати.
Угу.
Це якась така, ну, вже традиція міліції, напевно, заробляти на чергах, на жаль.
Угу.
Але чи готові ці студенти чітко заявити, де таке було і кому вони гроші давали?
Угу.
Якщо ні, то вся ця розмова – це просто такий випуск в ефір навколоземний і все. Тобто, якщо вони готові боротися проти того явища, якось докластися, то вони повинні якось докласти до того зусиль.
Угу. Вони повинні поширювати цю інформацію. Ну, власне. Угу.
Воно ся не зробить.
Тарасе, за час так званого перемир'я, чи вдалося українській армії краще оснаститися і, власне, чи є нове озброєння, з чим ви там стоїте, власне, на лінії розмежування? Бо знаю, що ти повернувся зараз на ротацію, але тут також займаєшся волонтерством і збираєш необхідний реманент для того, щоб передати хлопцям на схід. Чи забезпечує вже держава нарешті свою армію так, як це має бути?
Ну, ми належимо до тої третьої хвилі мобілізації, на яку так вже меншою мірою поширюється оновлення і забезпечення.
Угу.
Тобто все одно ми живемо за старими нормами і дуже нам обіцяють, що принаймні наступні хвилі, там четверта, п'ята, забезпечуватимуться краще чи забезпечуються краще. Але я би так дуже швидко не вірив у ці зміни в тій структурі, як Міністерство оборони.
Угу.
Щодо зброї, ну, стоїмо не з пустими руками, і є там оновлена, відремонтована після капітального ремонту техніка. Тобто якось в тому питанні безпечніше чуємося. Можливо, все одно десь би вартувало системніше подумати про те, де нашим солдатам можна би було відпочити. Бо я все одно звертаю увагу на такий момент, що Якщо ти перебуваєш там на передовій 4 місяці без вихідних, зрозуміло, що без можливості нормально відпочити, під якимись обстрілами, більшими чи меншими, навіть без обстрілів, це дуже тяжко.
Угу.
А відпочити, додому поїхати також, ну, не кожен командир може дозволити аж таку там всю кількість солдатів відпускати. Тобто проблема з забезпеченням буде довго ще, але вона дуже потрошки вирішується. Ну, я принаймні можу сказати, що на нашій ділянці фронту солдати не голодні і голими не ходять. Інші якісь такі моменти все одно будуть потребувати там техніки, типу тепловізорів,
Угу.
якихось приладів нічного бачення, отого безпілотника, з яким я так зараз у Львові бавлюся, тому що безпілотники там не передбачені за штатом наразі.
Угу.
Тобто це все процес змін, але попри всі, кажу, недопрацювання, негативи і так далі, є рух вперед, є рух у ту кращу сторону. Він буде набагато ефективніший, якщо крім знятих якихось окремих начальників, окремих департаментів, ще когось посадять.
Угу.
Я скажу, що покарання мусить бути для тих, хто там свідомо недопрацьовує, саботує чи щось таке подібне. До тих пір, доки немає покараного, ці реформи будуть дуже повільно пробуксовувати.
В інтерв'ю одному з видань ти сказав, що в армії досі превалює радянське мислення і підхід до справи. Що ти мав на увазі? Розкажи, власне, з чим доводиться рядовому бійцю там зустрічатися? З нечіткістю команд, з непорядністю керівництва цього батальйону?
Напевно, більше з неможливістю якось покращити ситуацію дуже легко.
Угу.
Треба вдаватися в істерики, в якісь там масові заяви для того, щоб зрушити звичайну річ, яка мала би вирішуватися в робочому порядку.
Угу.
Я скажу, що найстрашніше зараз для багатьох солдатів, так це списування якихось речей, які їм видали ще десь там на початку служби, там якихось казанків, мішків, там якоїсь там форми додаткової.
Угу.
Це страшні паперові купи, які потрібно заповнити, які треба подати, які треба довести. З тими якимись начальниками служб треба починати там боротьбу, щоб десь там щось подали на списування, якщо воно дійсно згоріло там в бойову якась там машина, чи осколками посікло, бо це треба підтвердження, свідчення, рапорти, папери, по можливості фотографії і всяка така біганина, яка дуже ускладнює, в принципі, нормальне несення служби, а по-друге, дуже
Угу.
Все-таки негативне враження створює про українську армію.
Система є застаріла і досі вона не є змінена, так? І неефективна в тих умовах, які...
Така жорстока фраза, що наша армія – це УПА, але не повстанська, а українська паперова армія.
Будемо закінчувати на цій ноті. Тарасе, дякую тобі, що ти прийшов до нас на ефір. Це був Тарас Гривул, боєць 24-ї механізованої бригади. Він повернувся із зони АТО. Ми говорили сьогодні загалом про ситуацію на Сході. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.